Дуже подобається оцей текст. Прийдіть до мене, слова Христа, всі струджені і обтяжені. І що Він обіцяє? Я заспокою вас. Дуже цікавий текст, здається, будь ласка, Матвія, 18 розділ, 28 вірш, здається так. Я що зроблю, коли людина приходить струджена і обтяжена? Струджена – це має фізичні проблеми. Обтяжена – це має емоційні або духовні проблеми. Ось людина приходить до Бога. Що Бог обіцяє? Бог обіцяє вилікувати. Бог обіцяє якимось чином емоційно стабілізувати, в тому сенсі, що ті подразники, які є, десь забрати. Бо людина через подразники стає емоційно стабільною. Ні. А що він каже? Я заспокою вас. Деякі люди струджені йдуть до Бога за зціленням. Я вже минулого разу говорив це можливо або ні, або Бог цього не обіцяє. А люди очікують. Всі ми одного разу помремо. Від хвороб, скоріше за все, або від старості. Але що він обіцяє? Я що? Заспокою вас. Коли лячно, коли якісь загрози, коли нестабільність і переживання. Що роблять віруючі люди? Вони схиляються перед Богом в молитві і кажуть: Боже, мені страшно. Скільки молитв, коли обстріли, коли війна, коли щось незрозуміле відбувається в нашому житті. Віруюча людина, яка довіряє Богу, ця обіцянка супроводжує її все життя. Господи, мені страшно. І Божа присутність у спасенної людини, яка звертається до Нього з цим проханням, вона заспокоює.